Найбільший непродовольчий рітейлер України родом із Полтави. Мережа, де більш як тисяча сто магазинів. Про розвиток та масштабування «Аврори» попри війну розповість Тарас Панасенко, C E O та Co-founder компанії з моменту її заснування. У дві тисячі двадцять третьому році Тараса обрали до сотні найкращих та найсвітліших Е М Б А випускників усіх освітніх закладів світу. Синтезуйте досвід разом. Вітайте! Тарас Панасенко!
Всім добрий день. <laughs> Да, мене вже представили, Тарас Панасенко, Аврора. І просто от для себе цікаво, хто коли-небудь робив в залі покупки в Аврорі? Хто колись... Да, підніміть руку, будь ласка, щоб... Так, а хто ніколи не робив? Ага, ну дві руки є. Окей. <laughs> Супер. А, так, зараз я знайду ще е, клікер. А, да, сьогодні зранку відбулося а, одна така подія. А, може, можливо, хтось про неї знає. А, якщо знає, то підказуйте, <laughs> що, що сьогодні відбулося зранку. А, відбулося те, що Аврора відкрила свій другий магазин в Румунії, в місті Яси називається. От. І, да, ну і особливі сентименти, тому що Полтавський бізнес-форум, полтавська компанія. От, і ще і такий експорт, цікавий експорт ми теж пропонуємо нашим клієнтам в Євросоюзі. Окей. А, про, про Аврору, тобто, що я знаю, що ви знаєте абсолютно різне про Аврору. Хтось думає, що це магазин дешевих китайських товарів, хтось думає, що це суперкрутий рітейл, всі, всі абсолютно різні, різне знають. Трошки, трошки розповім, тобто, дійсно, перший магазин був відкритий в Полтаві в дві тисячі одинадцятому році. Це такий був маленький магазин сорок квадратних метрів на центральному ринку. От, ну і перед вами стоїть перший продавець, перший бухгалтер, <laughs> перший водій, перший вантажник. І а, далі, а, що, що відбувалося далі? Наш виторг зростає середнім темпом а, понад п'ятдесят відсотків на рік. А на жовтень дві тисячі двадцять третього року я вже можу сказати, що Аврора найбільша за кількістю магазинів мережа консолідованого рітейлу в Україні. Тобто у нас на зараз тисяча двісті чотирнадцять магазинів, у А Т Б тисяча двісті, там тисяча двісті один, десь так. Тобто номер один за кількістю магазинів. І А в своєму сегменті «Авророю» відкрито більше магазинів, ніж всіма конкурентами разом взятими. І зараз ми починаємо працювати над ще одним а, форматом. А, що ще із таких цифр, да, там минулого року у нас був обіг чотирнадцять мільярдів гривень, цього року ми закінчимо більше двадцяти семи мільярдів гривень. Тобто ми зростаємо більше, ніж там, ну, на сімдесят відсотків у дві тисячі двадцять третьому році. Ну і з таких визначних подій в дві тисячі двадцять першому році в компанію інвестувала найбільший і найреспектабельніший західний інвестор, який працює в Україні, це фонд Horizon Capital. А, і це був такий turning point, поворотний момент для компанії. Також а, там унікальних клієнтів, да, тобто більше семи мільйонів унікальних клієнтів. Ми тут в залі зробили перевірку, тут, мабуть, дев'яносто відсотків, хто був в «Аврорі», а взагалом по Україні більше семи мільйонів унікальних клієнтів, які приходять, відвідують магазини там приблизно раз на десять днів в середньому. Окей, а, а, рухаємося далі, там ще трошки цифр, не буду тут довго зупинятися. Там, а, да, там ми багато робимо, багато співпрацюємо з різними фондами. Знаєш, тут є представники «Повернись живим». «Повернись живим» – це наш такий партнер, також United двадцять чотири, Unbroken, Superhumans, Землячки і взагалом корпоративне волонтерство, корпоративна соціальна відповідальність – це важлива частина, тобто більше ста сорока п'яти мільйонів гривень ми інвестували. Окей, і а, ще там, знаєте, от говорять про соціальний бізнес, відповідальний бізнес, там, що це таке? Це, ну, там, в моєму розумінні зараз, да, тобто це бізнес не е, тільки той, що займається волонтерством і займається проектами благодійними, а це ще бізнес, який сплачує податки, от, е, в першу чергу. Бо ми знаємо, що наші Збройні сили на сто відсотків фінансуються тільки за рахунок податків. Міжнародні гранти, міжнародні кредити не йдуть на фінансування Збройних сил. Тому а, компанія, компанія а, дві тисячі двадцять третій і от по, там, по а, вересень сплатила більше трьох мільярдів гривень податків. І от цей рік, я думаю, що за, за весь рік десь буде, за, за тільки за дві тисячі двадцять третій рік це буде цифра десь три мільярди гривень.
А, окей, а, да, Horizon Capital. Horizon Capital – це Ernst енд Young, вони були радником в цій угоді зі сторони Horizon, з нашої сторони був компанія В К П, Василь Кисиль партнери. А, чому це важливий крок? Чому це важливий крок для любого бізнесу, там, а, отримати гарного інвестора? Ну, інвестор, можна сприймати це як гроші, але в першу чергу, коли в тебе інвестує західний інвестор, це про стандарти бізнесу. Тобто західний інвестор, він завжди, ну, він має бути, бізнес має бути прогнозований, бізнес має бути зрозумілий, бізнес має бути прозорий, і в бізнесі має бути гарно побудоване, в тому числі корпоративне управління. Да? Тобто багато, і ми це ж теж через це проходили, що багато бізнесменів, багато компаній в Україні, вони намагаються замикати бізнес на собі. От. І це добре в якийсь момент часу, але для масштабування це може бути шкідливо. Тобто, коли в тебе є побудоване корпоративне управління, гарно функціонуюча наглядова рада, це дає для бізнесу дуже великий бенефіт і сталість у розвитку. Да, я в кінці ще дуже хочу залишити час там на питання-відповіді. В мене є перевага, <laughs> я, я тут знаходжусь в залі, тому я думаю, що ми поспілкуємося, якщо будуть в когось якісь питання. А, окей, а з чого починаємо? Починаємо ми а, з нашої місії, а, з нашої візії, з наших цінностей. От, а, знаю, що тема «Як побудувати партнерство», і скажу так, що партнерство ми завжди починаємо будувати з якраз з ціннісного ряду. Тобто, якщо а, ми, там, хтось хоче з нами співпрацювати і він не співпадає з нами по цінностям, ну, там, наприклад, веде свій бізнес не, неетично, там, замішаний в якихось там корупційних скандалах, це не наш партнер. І навпаки, коли ми бачимо, що ми розділяємо з нашим потенційним партнером одні цінності, це перший, самий важливий для нас фільтр. Окей, багато разів мене запитували, чи ви з дві тисячі двадцять першого року вже бачили, що станете найбільшим таким от рітейлером, там, будували цю свою візію. От. І я завжди відповідав «да», а цього разу я навіть такий слайд один зробив. От. Це якраз у дві тисячі одинадцятому році проводили першу стратегічну сесію, і це команда, тут наші продавці, тобто це вся команда, яка була на той час, в принципі. От. Ну і зараз половина команди цієї – це топ-менеджери діючої, діючої «Аврори».
Да, ще трохи цифр, тобто зараз більше тисячі двохсот магазинів і в Україні два магазини в Румунії. Ми є у всіх областях, окрім тимчасово окупованого Криму і тимчасово окупованої Луганської області. А, так виглядає, <laughs> виглядає це на, на мапі. От. А що ще? Тобто, що ще дає оцей, оцю різницю, оцей difference? А, м, мене минулу, минулу п'ятницю мені випала честь бути на Forbes, на саміті сі і о Forbes, і я там теж був спікером. І а, мене запитали, от чому важливо для Аврори бути номер один а, в Тіктоці. Всі знають, що таке Тікток, ну, <laughs> думаю, думаю, всі. А, чому це важливо? Да? Тобто Аврора номер один мережа в Україні у Тіктоці. А, там, і відповідь дуже проста, знаєте, свого часу Макдональдс, а, вони оцього, знаєте, клоуни, дитячі свята, це було не просто так, да? Тобто вони собі будували нас лояльних. Тобто, коли ми ще були молоді, коли в нас діти були, ми всі звикли до цього клоуна, оцих дитячих свят. І зараз Макдональдс в Україні має найлояльнішу аудиторію, ну, мабуть, по всьому світу. Да? Тобто у нас, коли не працював Макдональдс, це просто був якась національна трагедія, і коли він відкрився, то ще два тижні туди неможливо було потрапити. От. Ми добре зрозуміли цей принцип, і де знаходиться сама молода аудиторія? В Тіктоці. От. Ну, і тому так, зараз це не приносить конкретно зараз там якихось бенефітів, але це інвестиція у майбутнє. І якщо ваші клієнти старіють разом з вашим бізнесом, то колись їх не стане. Окей, ще трошки буквально про ка ес ве. Ми співпрацюємо, ну, в багатьох там соціальних проєктах, в, співпрацюємо з різними фондами. Ми є членом асоціації Американської торгівельної палати, Європейської бізнес-асоціації. В Полтаві є Дія, є Дія Бізнес, то Аврора є донором цього проєкту в Полтаві. І ми дуже багато інвестуємо в навчання, там така цифра. Я спочатку подумав, що там помилка, але потім перепровірив, і це виявилася правдива цифра, що в дві тисячі двадцять другому році в компанії в системі ел ем ес пройшли навчання або тренінги, ну не тільки в ел ем ес, в тому числі в ел ем ес, шістдесят п'ять тисяч разів. Тобто от у нас там дев'ять, ну зараз десять тисяч співробітників і співробітниць, от шістдесят п'ять тисяч навчальних програм було пройдено. А ще цікаво, це такий полтавський контекст.
Трошки, бо багато питає, чи ви думаєте, що це не sustainable і що з цим там треба щось робити. Відповідь дуже проста. Думаємо. Тут неподалеку в червні відкрили такий пункт сортування сміття. І от зараз, до речі, вже почали водити шкільні екскурсії туди, ну, з, звичайно, зі, з відходами, щоб діти сортували. А, ну і наша візія, тобто покрити всю Україну і а, біля кожного магазину, в кожному місті присутності буде можливість здавати на переробку. А, і більше того скажу, що зараз у нас сто дев'яносто дев'ять відсотків всього, що продукує розподільчі центри, той брак, якщо такий є, який повертають на магазини, це все перероблюється, тобто ділиться на скло, пластик, там, папір, так далі, так далі, і це все потім перероблюється. Пластик віддається нашим виробникам пластику, вони його дроблять і потім роблять з цього, там, а, як то кажуть, тремпель. Є, точно, тремпель. От. Ну і різні пластикові вироби. Дякую. Да, це а, коли в вас інвестує Horizon чи ще якийсь інвестор, він приходить з різними стандартами. Один із таких стандартів – це якраз E S G аудит. Тобто тепер ми кожного року проходимо E S G аудит. Ну, там, які основні теми? Це, е, знаєте, до речі, цікаво, хто не знає, що таке E S G? Чи є такі в залі? Ну, чесно тільки, ну, бачу, руки є. Да? Тобто це три літери. Колись вони були в бізнесі для галочки, що ми їх робимо, а зараз таке бачення, що, в принципі, знаєте, вже не E S G частина бізнесу, а бізнес – це частина E S G. Так що таке E S G? Це environmental, тобто екологія, social and governance, тобто екологія, соціальна взаємодія і governance – це управління, тобто прозорість цього управління, розуміння цього управління. І, там, наприклад, найбільший в світі private equity фонд BlackRock, вони зробили декларацію, що з дві тисячі тридцятого року вони, я можу помилятися, колеги, не судіть строго, можу путатись в цифрах, але з дві тисячі тридцятого року вони не інвестують в компанії, у яких немає чіткого плану, як вони до дві тисячі п'ятдесятого року стануть carbon zero, тобто, що вони не продукуватимуть вуглецевий слід. І е, E S G – це, е, як ще такий е, наш професор з фінансів, він каже, що найбільша помилка, яка була допущена економістами у двадцятому столітті, А це те, що в розрахунках не враховували вартість Carbon Zero і як його досягти. Тобто всі продавали пластикові пляшки чи нафту, але вартості не було враховано, як це робити sustainable. І E S G, тобто приходить великий інвестор, він не інвестуватиме, ймовірно, в компанію, яка не приділяє цьому достатньо уваги. Тобто раз на рік ти проходиш аудит, там твій гендерний баланс, от, наприклад, там в Аврорі у нас топ-менеджмент сорок сім відсотків чоловіків, п'ятдесят три відсотки жінок. І вони коли це побачили, такі: вау! Ну, <laughs> ми такого, кажуть, ще ніколи ніде не бачили. Ну, і це, здається, такі неважливі речі, але, але це дуже важливо. І все в комплексі, все в комплексі це дуже важливо. Окей, плани, трошки про плани розвитку. Ми, ми зараз почали експансію в Румунію і там повернуся до тези, що багато хто вважає, що Аврора – це магазин китайських товарів, але забігаючи наперед, скажу, що більшість наших постачальників у нас з України, більше п'ятисот партнерів, які постачають нам товари. Я впевнений, що в цьому залі теж є ті, хто являється, є виробником і постачає в Аврорі. В Аврору. Є такі? Так, ну, да, є. Ну, <laughs> є, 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 є. Супер. І більше того скажу, ми зараз почали експансію в Румунію, і от вже одинадцять виробників, які співпрацюють з Авророю в Україну, в Україні, вони вже експортують для Аврори в Румунію. Нагадаю, Румунія – це країна Європейського Союзу, і ми допомагаємо цим виробникам проходити оці всі процеси, процедури і відкриваємо новий, новий ринок. А ще коротко про планів, про плани. Ця колаборація з місцевими виробниками, з українськими виробниками. У нас це прописано в комітменті в, з Horizon в декларації, і це для нас дуже важлива річ, яку ми не просто декларуємо, а в яку ми віримо і яку ми робимо. А що ще про плани? Так, ми зараз там почали трошки, ну не трошки, почали наш e-com розвивати і фокус на диверсифікацію Китаю і збільшення частки українських виробників мінімум, а точніше більше, ніж до п'ятдесяти відсотків.
А, так, окей. А, наш commitment – це в дві тисячі двадцять шостому — двадцять сьомому році зробити ай пі о, тобто стати другою полтавською компанією, яка зробила ай пі о після е, першої, мабуть, чи третьої. Е, перша була Кернел, да, і Астарта ще робила, але ми плануємо це зробити в, е, Лондоні або в Нью-Йорку. Це теж трошки контексту. Ми довго сміялися з цього. В Румунії, коли відкрилася Аврора, там буквально вибухнули новосні е, портали. От, а, таких е, важливих бізнес-виданнях. І от ми попереводили заголовки, які там писали. Аврора – мережа, яка вводить у дрож Lidl та Kaufland. Нова мережа вихо-, входить з позиції сили та атакує. Ну, лю-, люблять румуни драму. А, окей. Да, ну, а, в принципі, бачу, що по таймінгу вже все. Є ще одна велика тема, як стати партнером Аврори. Тут дуже багато цікавої інформації. А, там, наприклад, звідки наші партнери зараз. От, е, підтвердження того, що Україна зараз займає більше, ніж займає Китай в Аврорі. А, хто наші бізнес-партнери, як ми міряємо ен пі ес, е, і своїм клієнтам, і в тому числі своїм партнерам, а, які принципи. Але у нас зараз обмежений час, буде воркшоп з нашим комерційним директором, тому кому це цікаво, запрошую на другу частину на цей воркшоп.